Є такий Юра Бойко. Ми його неодноразово розбирали, це, значить, партія регіонів, О П З Ж, що вони там зараз, мир, любов, дружба, жвачка, як у них там зараз фракція називається. Ну, типу, <clears throat> регіонал, який дуже-дуже має багато грошей. І як виявилося, за розслідуванням громадського, що мені здивувало, насправді непогане, у оточення Бойка є такий собі інвестиційний фонд «Хантер». Цей інвестиційний фонд «Хантер» діє з дві тисячі п'ятнадцятого року. За останні десятиліття, тобто він діє з п'ятнадцятого року, він вже десять років діє, значить, цей фонд «Хантер» е, щонайменше купив, купив, підкреслюю, тобто переінвестував тисячу сто сім квартир у столиці, плюс-мінус сімдесят мільйонів доларів. Причому цей фонд «Хантер» очолює, за інформацією журналістів, пов'язана з Юрієм Бойком людина, це Павло Якубенко. Ця особа фігурувала в низці компаній, яку пов'язують з Юрієм Бойком. Крім того, син цього Якубенка, він же працював в «Нафтогазі», коли той був Бойко там директором НАК «Нафтогаз». Фонд «Хантер» – це взагалі, ну, першими вони вклали кошти в Ж К «Французький квартал». От ви бачили там на першому відео, це величезний будинок, в сімнадцятому році, значить, інвестиційна їхня активність зросла. Він вкладати почав будівництво Ж К «Камертон», Ж К «Welcome to Home to Ревуцько». Це величезний за своїм об'ємом коштів, і в Юри Бойка просто не було грошей офіційно, щоб внести в цей фонд фізично і в його дружини, внести в цей фонд якісь такі суми, тому що Юра Бойко мав тоді в декларації два з половиною мільйони, а у дружини його статутний фонд був усього, ну, в кращому випадку, ну, теж там два з половиною мільйона, два шістсот. Тобто це неможливо фізично. Ба більше того, фонд е, інвестував в Ж К «Ладан», розташований на вулиці Берковецькій, так там авансовий платіж становив шість мільйонів доларів. Фонд отримав сто п'ятдесят сім квартир. Тобто в цілому, в цілому, значить, тисяча сто сім квартир, а загальний обсяг інвестицій сімдесят мільйонів доларів. Тобто, просто ви уявили собі ситуацію. Тепер, значить, син Юри Бойка, там наступні фотографії прекрасні, син Юри Бойка їздить на Toyota Land Cruiser вісімнадцятого року, значить, молодший син його. Старший син Анатолій має Mercedes джі ел ес чотириста двадцять першого року, ще один Mercedes джі ел ес чотириста п'ятдесят двадцять третього року. У дружини і офіційно немає авто, але в неї ТОВ «Столична нерухомість». Оця компанія, про яку я говорив, до неї записаний Lexus двадцять четвертого року.
Ба більше того, донька Юрія Бойка купила ділянку в Обухові з маєтком майже тисячу двісті метрів квадратних. Значить, а сусід її є Володимир Якубенко, син того самого Якубенка, який очолює, який очолює інвестиційний фонд «Хантер». Прекрасно, да? Поряд, поряд живуть, значить, поряд живуть. От, за п'ятнадцять мільйонів гривень купила всього лиш чотириста тридцять тисяч доларів. Ну, що зробиш? Е, таке життя. Таке життя. Значить, е, оце величезний бізнес Юри Бойка. Е, спробую вам пояснити, чому я взяв цю тему. Юра Бойка, Юра Бойка, ми, ми знаємо всі, ну, там, величезні з ними скандали, пов'язані з вишками Бойка, його діяльністю на посаді віце-прем'єра з паливно-енергетичного комплексу. Вкладання грошей в нерухомість – це відмивання коштів. Ну, на мою думку, скромну.
Ну, та і ж легалізувати якось треба.
Я не про...
Логічно, абсолютно, згодна.
Да. Це відмивання коштів. А скільки українське законодавство не зобов'язує інвестиційний фонд показувати своїх інвесторів, а воно не зобов'язує, на відміну від американського законодавства, там треба це робити, там треба мати відповідні спеціальні рахунки в ді ті сі, наприклад, якщо ти з акціями працюєш, там і тому подібні речі. Хоча навіть в Сполучених Штатах це прокатує. Подивіться про Мейдоффа. От, е, у нас немає такої інформації. Тобто подивитися, хто був інвестором по факту в цьому фонді, неможливо. Але фізичні зв'язки, фізичні зв'язки між ними встановити можливо. І ви прекрасно бачите, що Юра Бойко відмиває гроші. І якби Юра Бойко був просто галімий корупціонер, ми, звичайно, тут би пообурювали, знаєте, але м- Юра Бойко проросійський політик. Юра Бойко відверто афільований з Росією. Юра Бойко в дев'ятнадцятому році разом з Медведчуком і, значить, їздив до Міллера і Медведєва, і вони там зустрічалися. От фото, будь ласка, от вони зустрілися в дев'ятнадцятому році. Це взагалі не викликало жодних проблем. До речі, їздили вони ще при Порошенко. Так, до слова. Їздили вони при Порошенка. Значить, це, це, це не мало жодного взагалі ніякого для них наслідку. Я, ба більше того, я навіть вам зацитую пост Грицака. Реально, пост Грицака, значить, який на офіційному аккаунті ес бе у написав наступне, що Служба безпеки відреагувала на поїздку кума Путіна. Значить, е, щоб тут просто... Ага, значить, е, вони назвали це прийом для відволікання уваги. Але при тому припустили, що це має зв'язок з якимсь терактом. Тобто, Це офіційна цитата Грицака. Це якесь відволікання, але водночас ми не виключаємо, можливо, опосередкований зв'язок цієї події з попередженим ес бе у у Харкові терористичним актом у метрополітені. Я, я такий сижу, думаю, господі Боже, вчора ж про Порошенка говорили. Так от у вас є візит депутата Бойка в Москву, в порушення, до речі, заборони, тому що він діючий народний депутат, і це нікого не колише. Все, можна спокійно мити бізнес. Можна мити бізнес, значить, з е, е, нерухомості, і це не викличе жодних проблем. десять років діє цей інвестиційний фонд. Я ще раз повторю, десять років вже при двох президентах. Юра Бойко на сімдесят мільйонів купив нерухомості, відмивши кошти. Ви скажете, так почекайте, ну то ж був Порошенко. Так при Володимирі Зеленському відбулося те саме. двадцять шостого лютого Юрій Бойко був в ефірі у Соловйова. двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять другого року. Два дні вже йде велика війна. Юра Бойко в Соловйова. Давайте подивимось.
И, ну, вот я,
Ненависть к России зашкаливает или, ну, или они слышат, что говорит Путин, или они видят, что мы не стреляем по жилым кварталам, или сейчас настолько только одна пропаганда работает, что всюду ищут диверсантов. Я потому что читаю украинские сайты, у меня такое ощущение, что это какая-то параллельная реальность.
смотрите, помните, как у собачьего сердца, у, у этого самого, у профессора Преображенского, не читайте советских газет перед едой, иначе испортится аппетит.
От Юра Бойко в ефірі Соловйова двадцять шостого лютого. Е, якщо ви побачили, то на фоні, на фоні кадри ударів по Києву. Це кадри ударів по Києву, на фоні якого сидить Юра Бойко і пропагандист Соловйов і розповідає цитатами з радянських фільмів. Це і, і в цей час інвестиційний фонд «Хантер» продовжує своє існування і купує нерухомість.
Мгм.
Вообще без проблем. І зараз купує нерухомість. І, і донька купує нерухомість, і син купує машини, і все це, і не викликає ніяких проблем. Виявляється, все це можна. Єдиний дискомфорт до Юри Бойка, що треба періодично ходити в ес бе у, вислуховувати лекції. Ну, іноді вибачатися в соціальних мережах. Чомусь російською мовою. От і вся вам історія. Тому Юра Бойко, Юра Бойко, який, до речі, має бізнес в Москві, я вам нагадаю, Дружина Юрія Бойка працювала в російській частині бізнесі Мирона Горільського. Це власник один з найбільших е, мережі виготовлення труб в Росії. З п'ятнадцятого по вісімнадцятий рік вона там отримувала зарплату офіційно з п'ятнадцятого по вісімнадцятий рік. Ба, ба більше того, цей е, Горіловський, Горіловський, він отримував підряди в Криму після окупації Криму, кількамільярдні контракти. Він... І цей Горіловський, до речі, досі не перебуває під українськими санкціями. Досі. І Бойко не перебуває під українськими санкціями. Волинь Обленерго Юри Бойка, Волинь Обленерго досі опосередковано йому належить через його старшого сина Анатолія. Бо він є кінцевим власником Волинь Обленерго. І все нормально, все працює. Геть, ось все, робимо денежку без проблем. Ба більше того, е, е, значить, його син є власником українських родовищ Азов Петроліум Ел Ес. ГЕС у Гвінеї теж пов'язують з Бойком, тобто там величезна історія. Е, та ж історія, значить, з Терерільською ГЕС, яка теж е, нібито належала мешканцю Лисичанська, в двадцятому році її власником став ніхто інший, як Анатолій Бойко. У Юри Бойка величезна бізнес-імперія в Україні, яка е, є від е, газових родовищ до, е, ще раз кажу, обленерго цілого. І воно все досі на нього працює. Ось так.
Ну так, ще ж сюди додамо вишки Бойка, да, дві тисячі одинадцятий рік, по суті, ще той період. Е, Це ж величезна шкода нашій країні, фінансових втрат. Україна там, я не знаю, е, причому, що ці кошти, вони ж були спрямовані на підтримку проросійських, по суті, кіл. Е, Ну, це ж теж очевидні речі. І е, ми можемо зараз кожному з президентів, що Порошенку, що Зеленському, задати однакове запитання, якого хріна він досі не сидить у в'язниці, тому що ця людина заслуговує цього, тому що він зрадник України. Це відверто зрозуміло абсолютно кожній, кожній нормальній людині. Е, і він далі просто собі спокійно ходить і ще й там тіктоки записує. Його кличуть в ес бе у на розмову, він звідти виходить, вибачається, типу, опача. І тут мені подобається, як ви пишете про те, що він буде там, його будуть виправдовувати різними словами про те, що там він допомагав, підтримував Україну, там і бла-бла-бла, всіляке. От, цілком ймовірно. Знаєте, зараз цей починається весь сюр в медіапросторі, де вилазять оці різні роти з минулого і починають уже готуватися до виборів. Треба щось із цим робити.
А в чому підтримка України Юрія Бойка?
Виводимо їх.
М?
От в, в, в конкретно практичному якомусь, от, ну, є же ж практичний вимір підтримки України.
Я про
Тому що він кнопочки натискає, бо у нього справи в ес бе у. Так це ж не підтримка України. Юра Бойко просто натужно е, є цією маріонеткою, знаєте, такою, тільки не такою, яка за ниточками, а такою, якій руку в одне місце вставили.
Ну, так.
От, е, це ж це, просто дивіться, в чому історія. Якби ж Юрій Бойко просто був, знаєте, якимось маргінальним політиком, там, по типу Ляшка, який просто, ну, просто заробляв на політиці. Да, от, там присмоктався, там присмоктався. Але Юра Бойко має величезну бізнес-імперію, яка впливає на енергетичний сектор, яка впливає на е, нерухомість в столиці. Ну, ви можете уявити, тисячу сто квартир. Це, це що?
Ну, слухайте,
І всім фіолетово. Фіолетово.
ну як, нам, нам не фіолетово, Олександре.
Фіолетово всім і вся. При тому навіть нема, що мене вражає, Ірина, я завершу, просто що мене вражає, нема навіть шкурного інтересу це віджать.
Так, звичайно.
Тобто немає навіть шкурного інтересу переділити цю, цю історію. Ні, Юра Бойко якийсь непотопляємий. Я не знаю, що, які в нього там компромати, що він там має, але це капець.
Я не думаю, що це мова про компромати чи щось тому подібне. Це, знаєте, певні, коли всі всім зручні, всі всім вигідні. І ситуація триває далі, тому що, ну, слухайте, система не змінювалася. Можливо, змінювалися певні гучні прізвища і десь там фіксилися в склад там, по міністерських там різних представниках міністрів. Вони, типу, не такі були, як за Януковича, не наскільки, типу, на перший погляд, далекі відбиті. Зараз вони, типу, вміють розмовляти, частина з них вже якби розмовляє англійською. <laughs> Ну, тобто, от і вся, типу, різниця, да, от і все. Але справа лишилась тими ж, система лишилась такою ж. Е, просто мало в нас громадян цікавляться конкретно, які рішення приймаються цієї процедури, бо це нудно і нецікаво. Навіть не заглядають, що там в місцевій раді їхній робиться. Це теж велика проблема. У нас немає такої звички в людей. Тобто це треба теж якось вирішити, цю звичку виховувати громадянам. Це мала би займатися влада в першу чергу, але владі не цікаво цим займатися, <laughs> тому що тоді всі будуть бачити і знати, що вони роблять. Але ми нагадуємо вам, наші любі глядачі, тому це заслуговує вподобайки, заслуговує щирика. І для того, щоб в майбутньому не, не було в нас таких проблем, щоб ми обговорювали якісь зовсім інші новини, а не новини про Бойка і так далі, для цього треба підтримувати наше військо, тому що тільки перемога дасть нам можливість уже розбиратися з нашими оцими всіма е, чортами.
які ще досі лишаються на свободі, і наводити порядок буде простіше. Тому що зараз всі зусилля, звісно, зосереджені на перемогу всіх свідомих людей, вони або воюють, або підтримують військо. І це очевидно, зрозуміло. Е, Але на майбутнє я вірю, що українці стануть більш свідомішими, і наступні вибори, коли б там вони не були, все ж таки будуть значно якісніші кандидати і прийдуть до влади все ж таки ті люди, які заслуговують представляти Україну і мають якесь бачення того, що таке Україна і куди вона крокує, і якою результату ми хочемо в результаті її побачити. Перепрошую за тавтологію. Поки що такого немає, на жаль.
Ми просто вам нагадуємо.
Але нічого, все буде.
Ми просто вам нагадуємо, щоб ви не забували от про те, яке лайно, яке лайно досі існує в Україні. З таким шлейфом, з таким він є, ну, та в будь-якій європейській країні, ну, він би давно б уже, ну, не те, що політиком не був, я не знаю, він би десь уже в Африці, е, як мінімум, би переховувався від переслідування. Тут навіть санкцій нема. Ну, навіть санкцій немає, і все. Типа, для чого вводити санкції проти Бойка? Ну, господі, ну, ну доїть цілу Волинську область, господі, на електроенергію, що тут сталося, господі. Ах.
Е, та, ну що, про Бойка розповіли, вам нагадали, що воно таке, і ви знаєте, що з цим робити. Не знаю, в нього ж є там соцмережі якісь, до речі, я не цікавилась, у Бойка самого. Мабуть, же щось є.
На, на, напевне, TikTok, да.
Десь він пише. В Тіктоці ж він же щось публікував. Та, то зайдіть до нього в Тікток, там, я не знаю, напишіть йому трохи матюків, напишіть, хто він такий є, чому б і ні. Гарна, на мій погляд, традиція робити це з певною регуля-, регулярністю, хоча б раз на тиждень. Ну просто, щоб він закрив свій Тікток, як мінімум.
Можна навіть з музичкою.
Та все можна.
Можна навіть з музичкою. Я так, так, такі треки, такі, Бойка Гандон, Бойка Гандон.
<laughs>
От, е, м,
Можна. <laughs> Так що хто це зробить, потім напишете нам в, в чат там, або напишете в коментарях під відео, хто зайшов і щось туди написав. Можете скрін зробити нам в соцмережі, закинути, теж підійде. Е, так, так що давайте, будьте активними громадянами, розповідайте чортам, що вони чорти, бо якщо вони про це самі не знають, але я думаю, що чудово вони знають, що вони роблять, їм просто байдуже.